Уряд оновив споживчий кошик. У ньому, зокрема, прописано: підлітку одну куртку на 3 роки, жінці дві сукні на 7 років. Це вже Радянський Союз чи поки що просто бідність? Ми вирішили спитати в українців, чи вважають вони реальними ці норми.
Я вважаю, що це абсурд, звісно. Ну, я думаю, що нам з вами зрозуміло, да, що дві сукні це, ну, що підлітку, що жінкам, що це абсурд, одним словом.
А підлітку одна куртка на 3 роки, це ж він виросте за ці 3 роки.
Ну, я не знаю, я маю сина підлітка, йому майже 13 років, а він вже з мене зростом. За 3 роки він витягнувся неймовірно, більше, мабуть, ніж на 15 сантиметрів. Тому, ну, звичайно, це не норма.
Ну, це просто смішно, якщо чесно.
Чому?
Ну, як на мене, то це якось занадто обмежено.
Ой, не знаю, вважаю, що це ненормально. Я просто приватний, я ФОП, і я не знаю, для мене дві сукні на 7 років — це якось дуже дивно.
Матюкатися ж нельзя. Ну хай спробує там своїй дитині купити куртку, а потім ухвалить таке рішення. Ну це ж бред, ну давайте будемо відверті. Ну чушь, якщо це правда, я ж не знаю, я не бачу. Якщо ви кажете, можливо, це правда, ну це ж січка. Ну хто? Ну я ж кажу, хай спробує. А потім вже розповідає <laughs> про таку несенітницю.
У нас іде війна. Потрібно якось це розуміти. І я не коментую ці цифри, тому що я пам'ятаю, що йде війна, і це всім потрібно пам'ятати.
Розумієте, якщо б я була мені 18-20, може і не до. А так, у мене суконь, а перешити, так і буде і таке, і таке, і по моді, і все. А мода через 20 років вертається.
Як ви вважаєте, цього достатньо?
Мені ні.
А підлітку?
Ну, підлітку тим паче.
А чому ви вважаєте, що цього недостатньо?
Ну, тому що вони дуже швидко ростуть, по-перше, а по-друге, якість речей сьогодні не дає можливості носити їх 7 років або навіть навіть 2.
У вас є одна сукня на 7 років, вистачить вам? Ні, звісно. Ну, ні, недостатньо. Але дивіться, навіть до 2014-го, так, до окупації Криму, вони ж ці норми вводили завжди, вони були менші. Навіть той самий прожитковий мінімум, він, звісно, був малий ще до 2014 року. А зараз це взагалі, ну, одна куртка там чи одна сукня на 7 років, це нереально. Сам матеріал, він же ж у нас не постійний, він знос має. І подивіться, речі роблять вони, ну наскільки їх вистачає? На сезон, на два? Ну хай на два сезони, да. Ну, стеля.
Думаю, що цього недостатньо, але треба зважати на те, що є різні підлітки і різні жінки. Комусь цього дійсно буде достатньо. Якщо виходити з моєї точки конкретної зору, то цього, звичайно, недостатньо.
А чому?
Я люблю сукні і маю змогу їх, на щастя, дякуючи багатьма людям і собі в першу чергу, їх купляти. І ну, це залежить від бюджету, бо дійсно сукні насправді це не є річчю першої необхідності, але це є щось приємне. І знову ж таки, якщо людина, наприклад, не ходить по закладам і не відвідує заклади, і не має потреби в 3 сукнях там на рік або в 7 сукнях на рік, то відповідно, можливо, для когось це окей.
Я в таких реаліях виріс. Зараз я вважаю, що це нереально. Ну, із практики.
Чому?
Ну, тому що моїх дітей, дітей моїх знайомих точно не по одній куртці і точно не по одній парі взуття.
Ну, зависит от городов, потому что Киев, в принципе, можно заработать чуть больше. Если какие-то другие города, там уже другие, ну, как бы и расценки, и зарплаты. То есть это нужно смотреть от ситуации к ситуации. Ну, вообще, это вся такая информация, которую очень индивидуальна. Одному человеку, например, это будет много, другому будет мало.